Привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд такої зарядної станції, зараз досить актуально. тисяча ват її потужність. До речі, акумулятори всередині знаходяться відомого бренду бі вай бі, який виготовляє електрокари. І що цікаво? Цікаво те, що ця зарядна станція йде на літіо-ферум-полімерних акумуляторах, номінальна потужність тисяча, заряджається за півтора години, це дуже важливо в нинішній час, якщо дуже мало світла появляється. Можна заряджати від сонячної панельки, а також по характеристиках самої станції. Дивіться, тринадцять і три кілограма її вага, пік два і чотири кіловати. Можна електроінструмент підключати, болгарочку, дрелечку, щось такого невеликого, і це буде також працювати. Що по самій станції? Сама станція, можна її заряджати від двохсот двадцяти, має два виходи. Можна від дванадцяти вольт автомобільна зарядочка і на сонячну панельку також є. Ну, тут ми бачимо, є на телефон зарядка, вхід, вихід також є фонарик у нього, ліхтарик, ліхтарик у нього. І також е, я взяв болгарочку Д В Т, яка має тисячу десять ватт, щоб перевірити, чи вона зможе при запуску її потягнути. Зараз будемо тестувати оцю кутошліфувальну машинку, чи вона буде вмикатися, чи все буде добре. Зарядна станція вже вентилятор увімкнула для охолодження, напевно, або просто для того, щоб великі пікові навантаження а, витримувати. Досить компактна, вся в металевому корпусі. Пластику тут мінімум, це все метал. І це досить зручно. Що можу сказати? Ціна у них дуже конкуруюча, бо тому що середня ціна на ринку тринадцять-тринадцять з половиною тисяч гривень за тисячу ватт з гарантією на два роки. Це досить недорого на сьогоднішній час. Хто вже користується, напишіть майбутнім власникам. Можливо, є якісь недоліки, а можливо, є тільки плюси. І також не забудьте поставити лайк, лайк, підписку, яка підтримує наш канал. Всім гарного настрою! Мало не забув, в описі в інструкції також пише, що вона може бути підключена на постоянно на живлення в двісті двадцять і через неї можна підключити котел, скажімо, на постійній основі, тобто працювати як УПС. Не знаю, наскільки це буде працювати добре, бо екофлошні перші серії, вони в такому режимі працювали недовго. Але надіємося, що всі недоліки виправили до нас, і вже ця станція буде працювати взимку біля котла, ну, півроку, скільки в опалювальний сезон. Так що це дуже важливо. До речі, заради цього і наші клієнти тисячу ватні беруть найчастіше для котла.